Цей день настав. Саме час привітатися з нашою гостею, яку ви і ми також усі так довго чекали. Привіт, Оля.
Привіт! Привіт!
Привіт.
Дуже, дуже рада бачити всіх. Привіт, чатик.
О, це у нас подзвучка, well, все робить як потрібно.
Вел, привіт!
У нас же декілька запитань є стосовно нашого проєкту, стосовно того, як ти давно його дивишся. І перше, про що я хотів би дізнатися, як давно ти його дивишся і як ти його знайшла?
Ага. Ну, по-перше, всім привіт. Всіх вітаю. Дуже рада сьогодні бути тут з вами, вже всередині проєкту, можна так сказати, тому що дивлюсь я вас десь з літа 2022 року.
Ого, тобто ти одна з перших.
Так, я вас дивлюсь довго. Я десь вже рік партнер вашого проєкту. Ось, так. <laughs> Так що я всім...
Я про те дізнався так під час попередньої розмови, я трішки підофігів, так.
Я такий був no name. Інколи навіть я писала в чатику, там, ти питав колись, там, звідки ви, я кажу, я в Болоні, привіт з Болоні, я писала. От. Я інколи так, я входила.
До речі, сьогодні у нас 342-й етер, а згадування про Олю, навіть вона була у нас в новинах, було у 242-му, тобто 100 етерів тому, рівно. Отак воно відбувається. Це щось неймовірне, але як є. І так, я дуже був здивований під час етеру, коли читав. То була дяка також. Я читав з дяки, якраз була новина про Олю Харлан, і я такий, від Олі Харлан. Ну, я тобі відверто скажу, я не повірив. Щось мені
Це було дуже круто, тому що я тоді приїхала з цього чемпіонату світу, на якому все це відбувалося, і збиралася додому. Ось, і наступного дня я повинна була їхати. І я включила ефір, і ти якраз розмовляв з якимось росіянцем, який там боксер чи що там, щось. І ви почали розмовляти про цей випадок, і я така: о, це я, це ж я. І я написала дякую, думаю, це було класно.
Крутяк.
<laughs>
Ну, а взагалі цей проєкт тобі хтось порадив, чи ти сама його знайшла в Ютубі, якось видав в рекомендацію?
А я тебе побачила перший раз, звісно, в Тіктоці. Ось, побачила так, думаю, блін, що, думаю, ладно, окей, зайду, подивлюся. І мені дуже, дуже подобається, що ви робите, саме інтерактиви, саме фактаж, саме взагалі це для мене понеділок, середу і п'ятницю, і ще в суботу дивлюсь, тому що я партнер проєкту. Ось, тому так, в мене є час для цього ввечері, я інколи так включаю.
Кажи відверто, тебе не напружує трішечки <laughs> ненормативна лексика у спілкуванні з росіянцями, з моєї сторони?
Слухай, як з ними по-іншому розмовляти, я взагалі не розумію. Я не розумію, як ви це робите.
Чесно. Звідки це терпіння якесь, ну, тобто, ну, ти вже навчений цьому, мені здається, це так з досвідом приходить. Але, мені здається, по-іншому з ними не можна. Ось. Мені здається, ти трошки стримуєшся. <laughs> Ось. Так, звісно, коли ще й обстріли, ну, і після цього виходить в етер, це дуже важко, і ще там терпіти все, що вони кажуть, і просто цей, я не знаю. Вам дуже велика подяка і повага за це.
Я просто хочу показати всьому світу, що ж то таке за тваринки, якщо можна так сказати.
Кожен на своєму фронті. Ну, як би це не звучало, але там ми з сторони спортсменів, спортивного фронту показуємо, що вони себе представляють на міжнародній арені, що їм не потрібно бути зараз, боремося за це. Кожен на своїй стороні.
Оль, стосовно тієї події, яка відбулася з непотисканням руки, ну, ти про те вже дуже багато розповідала.
Мгм.
Взагалі, ось що ти думаєш з приводу висловлювання «спорт вне політики», як там росіянці кажуть? Ти погоджуєшся з цим чи...
Ну, та, звісно, ні, Саш, коли ти що? А з початку повномасштабного вторгнення це взагалі вже просто вже не існує цього для нас. А нам намагаються це нав'язати, що спорт поза політикою, там міжнародні федерації, Міжнародний олімпійський комітет. Таким чином вони хочуть просто це загладити, можна так сказати. Типу, щоб ми цю ненависть, лють ніяк не розповсюджували на весь світ. Розумієте? В цей момент я доводжу свою думку, що, звісно, вам краще так казати, тому що ви не знаєте, що таке війна. Ви не знаєте, коли там сирени і ваші рідні там під обстрілами. Тому чи ви саме там під обстрілами. Мені просто повезло, я зараз знаходжуся в Італії, я тут треную зі своєю збірною командою. І, чесно, нам повезло в цьому, бо нам тут предоставили умови, тобто ми можемо тут тренуватися спокійно, і ось до Олімпіади, до липня 24-го року ми будемо тренуватися тут, готуватися до Олімпіади спокійно. Але моя місія в цьому розповідати про всіх спортсменів, звісно, про фехтувальників, тому що мало хто знає, але в Міжнародній федерації фехтування дуже багатий, великий вплив саме з російської сторони, тому що у нас 14 років був президент Міжнародної федерації Алішер Усманов, який досі залишається цей вплив. Ми це дуже сильно відчуваємо, тому що вони зараз допускають спортсменів. Але ця фраза, що спорт поза політикою, ну, я кажу, що вона закінчується, коли починається війна.
Стосовно у тієї все ж таки події, коли ти не потисла руку, скажи, оця твоя дія, вона була пов'язана, ну, я бачив декілька інтерв'ю, вона була пов'язана і з обмеженнями, які були на той час.
Ольга, ви неймовірна красуня, честь і гордість країни.
Зараз, Наталя Сергіївна.
Дякую вам.
Наталя Василівна?
Дякую. Дуже приємно.
Так.
<laughs>
То було пов'язано з обмеженнями, які існували на той момент з ковіду, і зараз ці обмеження зняті. Тобто, що буде далі, якщо ця ситуація повториться сьогодні, завтра, не знаю, там через кілька років навіть, як ти будеш діяти? Чи то вже по ситуації?
Ні, по ситуації все буде так само, ми не будемо тиснути руки. Це, по-перше, по-друге, це вже офіційно змінення в правилах. Саме того дня, наступного дня вони змінили правила. Наступного дня після цього випадку, коли це все вже було всюди.
Пані Олі, вітання з Миколаєва. Знаємо, любимо, вболіваємо.
О, Миколаїв, привіт!
Все буде Україна.
Дуже скучила, дуже приємно. Це було зміна наступного дня, коли мені дали wild card, це ліцензія на Олімпіаду. Змінили правила, дали мені можливість, убрали чорну картку, щоб я продовжила змагання на цьому чемпіонаті світу. І ми ще були четверті в команді, тобто ми заробили там досталь очків, щоб попасти, можливість попасти на Олімпіаду командою саме. Тому на той момент так горіло, що я бачила навіть в Мілані, чесне слово. Ну, там та жопа так горіла, що взагалі це було саме приємніше. Тому зараз вже це вже офіційно, ми можемо не тиснути руки, якщо ми цього не хочемо. А ми цього не хочемо, звісно. Ось, і я сподіваюся, що в багатьох міжнародних федераціях, де все ж таки допускають росіян чи білорусів, також буде притримуватися цього правила. Ось, я знаю, що в боротьбі вже змінили правила, їм не треба тиснути руки після схватки.
Угу.
Тому цей момент був дуже важливий, тому що так, це показало всім, що треба змінювати правила, тому що те, що твориться країна, це неможливо просто. Ми не можемо просто з ними брататися.
100%. Оце твоя штука, коли ти дистанціювала ту росіянку, ось тримала на відстані рапіри, це було офігеть.
Оля, вам величезна подяка.
Шабля, шабля, будь ласка,
Ірпінь вітає вас.
Шабля, вибач,
Наші спортсмени найкращі.
<laughs> шабля.
шабля.
Слава Україні!
Ні, все добре, ні, все добре. Я просто наперед кажу. <laughs> Шабля.
Все, я запам'ятав і запам'ятав. А рапіра то у кого?
Це не в мене.
Все зрозумів.
Це є три види зброї: шабля, рапіра і шпага. Я шабля.
Скажи, де ти зустріла цей перший день війни?
Угу.
Де ти була?
О, Боже, вже майже 2 роки, а все одно згадуєш це, я трушусь. Я була на той момент, я поїхала до Італії тренуватися, я поїхала з Києва 16 лютого. Тобто ці всі чутки були, коли все почнеться 15-го, 16-го, я на той момент повинна була летіти. Я вилетіла, думаю, ну все це якісь чутки, мабуть, що, нічого такого не буде. Але 21-го, да, мило ото почало щось там робити і присоединило ті території.
Угу.
От 21-го, а 23-го я дивилася звернення нашого президента, вечірнє було. І я зрозуміла, що щось не так, коли він 8 хвилин, я ще подивилася, скільки хвилин він говорив російською мовою. І він говорив це до російського народу чи щось там таке. І я зрозуміла, що щось не так. І я дуже пізно лягла спати, і вже от десь о другій ночі, і в четвертій я прокинулася, тому що мені написала, а я була одна вдома, мій хлопець був на зборі на той момент, на тренувальному. І я прокинулася, тому що моя близька подруга...
Обняла Олю із Бучі. Ви неймовірна.
Дякую. Привіт, Буча.
То тобі.
Дякую. І мені написала моя подруга, вона написала, типу, вставай, ти спиш, вставай. І я зразу зрозуміла, що щось не так. Вона каже, подзвони своїм рідним. І я зразу подзвонила рідним. На щастя, вони були всі разом у Києві, тому що моя сестра і я проживаю на цей момент в Києві, але мої батьки в Миколаєві, вся моя родина. Але сестра з племінником на той момент, моєму племіннику 24 лютого саме виповнювалося один рік, і вони приїхали до Києва 23-го, так, з собакою, з документами, на щастя, на машині, тому ось так. І я подзвонила, вони вже були в діті, вони щось... Але розповідала моя сестра, як вони були на цей момент там. Я пам'ятаю, вона казала, що вона встала, і батько каже, вона каже, що це було, були взриви, голосно було, і вона каже, що це таке, і батько сказав, війна почалась. Ось. І це ось так був початок. І потім я приїхала через тиждень. Цей тиждень я намагалася щось зробити, і вони були там в бомбосховищі, і якось я намагалася, щоб вони виїхали з Києва. І я поїхала до Румунії на кордон, щоб забрати свою сестру з племінником і свою машину. Тобто батьки залишилися, тому що на той момент моєму батьку було 59 років, він не міг виїжджати. Мати так і залишилася з ним, сказала, що я нікуди не поїду. І я поїхала за ними туди. Тобто я була в Україні 3 годинки і поїхала на кордон зразу. Ми поїхали до Італії. Ось так.
Зараз в Миколаєві друзі, знайомі, близькі якісь, ну, залишилися чи виїхали?
Угу. Так, мої батьки. Батьки мої живуть в Миколаєві, вони...
Батьки й досі в Миколаєві?
Так, звісно, вони там, перші три тижні вони прожили, вони поїхали, тобто коли ми були на кордоні, ми поїхали до Італії, а вони поїхали до Івано-Франківську і пробули там 3 тижні, і на більше їх не хватило. А моя бабуся на той момент, вона ще була жива, вони були всі в моєму будинку, в нашому будинку з моєю там родиною всією. Ось, але вони всі потім поїхали, батьки вернулися в Миколаїв саме в той день, коли був приліт у ОДА. Ось, у той момент вони прилетіли. Вони приїхали. І з того моменту вони не їхали, не їздили нікуди. Вони все цей час там, і моя бабуся, вона живе в Новій Одесі, це 40 кілометрів.
Ну, твоїм батькам вітання і міцного здоров'я, тому що зараз це найпотрібніше кожному з нас, ну і вони круті.
Дякую. Дякую. Кожному. Вітання Миколаєва дуже велике, ви найкращі, дуже сумую за Миколаєвом. Інколи туди приїжджаю, заїжджаю до батьків, і, звісно, Миколаїв – це моя любов назавжди.
Приєднуюсь, були ми в Миколаєві. Минулого року ми їздили через Миколаїв, відвозили гуманітарку до Херсону, і так я бачив на очі здання ОДА після удару, то капець. Зараз декілька запитань від наших глядачів і перейдемо до цікавої теми.
Давай.
Водолій, які були думки, коли відмовилися потискати орколапу? Хотілося просто послати чи додати удар шаблею все ж таки, а може більш приємні думки?
По-перше, в мене були думки про те, що я виграла цей бій, це було дуже важливо. У мене було це дуже важливо, так, що я його виграла. І потім в мене було... Ну, тобто я знала, що я з нею фехтую за день до цього, чи за 2 дня до цього. І потім, але ж я не знала, буду я фехтувати чи ні, тому що там закон ще не вийшов від Міністерства спорту, і вони це змінили все за день цього. І я після цього, в мене так стало, так, Оля, а в нас ж ми завжди тиснемо руки після цього, і це вже автоматом йде. І думаю, Оля, господи, не вздумай це зробити якось автоматом просто. І я про це думала, думаю, господи, не дай Боже, я це зроблю і все. Але це була перша думка, яка в мене була, це те, що я виграла, бо я майже плакала, тому що я дуже сильно готувалася до цього бою, саме емоційно. І дуже було важко з цим впоратись, але я це зробила. І друге, звісно, те, що я не тисну руку, і я так їй сказала, бо вона чекала, що я там їй дам ту руку, і я казала, що я тобі не пожму руку. Ось. Бо багато було запитань, що саме я їй сказала на той момент.
Оле, дякуємо, що ви в нас є, ви найкраща.
Всі думали, що я скажу там, казала, що я там її пошлю, але я просто хотіла це зробити швидко, і все, я нічого спільного з ними не хочу мати. Тим паче доріжку і там тиснути руку. Ну, це все. Ну, для мене вони не існують.
Так, добре, дякую. Які думки у чемпіона світу, коли стоїть на подіумі з золотом під час виконання гімну України?
Це класно. <laughs> <laughs> Ну, це, звісно, це гордість. По-перше, я думаю про свою родину, яка дуже сильно за мене вболіває, завжди переживає, тому що моя мама і моя сестра, вони були присутні також на Олімпійських іграх, саме коли я завойовувала бронзу в особистих змаганнях, і це було дуже класно бути з ними там. І я знаю, що вони там на той момент, коли я вигравала чемпіонат світу, вони не були, але була моя сестра, і вона для мене як талісман. І вона за мною їздить, і я виграю змагання. Тому що я сказала, як хочеш, а в Париж ти поїдеш. Тому, звісно, ти гордість за себе, за країну, і що ми співаємо гімн, тому що я знаю, що в цей момент співаю не тільки я, співає вся країна. І саме зараз, коли там лунає гімн, і я знаю, що дуже багато наших бійців, які на передовій, вони слідкують за результатами, вони дивляться мої поєдинки саме в окопах. І я коли це бачила, дуже думаю, ну, у вас ще не є на це час, я дуже з цим, ну, я не знаю, дивуюся завжди, але дуже приємно. І коли я знаю, що вони спостерігають, то це дуже класна мотивація. Я, звісно, роблю також це для них.
Дякую. Від Chris from Ukraine. Чи є в планах зробити свою спортивну школу?
Є. <laughs> Є. Це послідовність, звісно, яка повинна бути після того, як завершення своєї спортивної кар'єри, можна так сказати, тому що зараз я вже 23 роки я займаюся фехтуванням, це все моє <laughs> життя, і я приділяю дуже багато часу для цього. І в мене немає часу там на щось інше, на жаль. Ось, а коли я от закінчу зі спортом і буду вже відкривати свою школу, дуже б хотілося б передати свій досвід.
Олю, ви просто молодець.
Ось.
Я коли побачив на це реакцію, я сказав, що вони всі ссикуни. 100.
Євгеній, дякуємо.
Дякую.
Коли будеш відкривати школу, де вона буде? В Україні чи десь інше?
Звісно, в Україні. Тільки в Україні. Ні-ні-ні, тільки в Україні.
Гена Дмитрій, який самий важчий момент у спортивній кар'єрі, як з цим боролись?
Дуже морально в мене був важкий той момент, і досі мені важко з цим жити, тому що так, це дуже сильно вдарило по моїм емоційно-психологічному стану на той момент і фізичному, можна так сказати. По-перше, тому що я там все ж таки, я дуже сильно люблю фехтування, я займаюся цим все життя, і що я хочу робити, це фехтувати. Але ця система, ця федерація, вона просто знищує це все. І це мене дуже сильно вибило. Це був дуже такий... Але, звісно, і поразки, вони вибивають. У мене була поразка в Токіо на Олімпіаді, це в 2021 році, тож така для мене невдала була Олімпіада.
Але я встаю, йду далі, як і після цього випадку, коли було в Мілані, мене дискваліфікували, потім повернули, і я все ж таки вийшла на доріжку і показала всім, що ми командою можемо попасти на Олімпіаду. Тому ми боремося, тому що ми українці, і це в нашій крові, і ми по-іншому просто не можемо.
Дякую, Оль. Так, ну останнє запитання давайте від глядачів. Ще там є декілька, але я все ж таки оберу ще одне. Від Махоні. Чи зміниться хоч якось ваше відношення до росіян і з Росії, якщо вони визнають всесвітньо свою провину, виплатять всі репарації, контрибуції, відшкодують кожному українцю?
Я на вас підписан в Інстаграм, а ви ще і партнер каналу.
Секунду.
Ви крута та ще дуже вродлива україночка.
Це Ромео.
Дякую. Я ніколи не можу подумати, що я буду слухати ці всі донатики. Клас.
Так ось, чи зміниться твоє відношення до Запорєбрика колись?
Я думаю, ні, тому що те, що вони наробили, і війна ще, на жаль, не закінчилася. Тому <clears throat> я думаю, що все це буде в нашій історії, і наші діти, наші внуки, вони будуть це знати і на покоління. І я думаю, що, вибачте, відбій тривоги Миколаївської області. <laughs> Тому я думаю, що це буде назавжди так і нічого не зміниться. Ну, вже як раніше воно вже не буде. Але саме головне, щоб війна закінчилася.
Оль, стосовно допомоги Збройним силам України, скажи, будь ласка, як ти то робиш, з ким спілкуєшся?
Роблю те, що можу, підтримую збори, там збирали для Marcus Foundation, віддала на аукціон свою Барбі для того, щоб допомогти нашим бійцям у реабілітації після війни. І багато з них, хто повертається на передову.
Ви наша гідність і майбутнє.
Ось таким чином, там, через вас намагаюсь. Мене багато хто на передовій також, друзів, фехтувальників.
Вітання всім, хто бажає перемоги Україні.
Всі ми їм допомагаємо, всіх на зв'язку.
Велике.
Тому я всіх закликаю допомагати, тому що, ну, це стояти осторонь цього ми просто не можемо, тому що це все для того, щоб наша країна існувала, щоб існували ми. Тому я думаю, що ось донатиками, не знаю, каву п'єте, не попийте каву, не донатьте на ЗСУ, на збір, на якісь, і, звісно, не стояти осторонь і бути об'єднаними в цей момент.
Круто, дякую тобі. І ось так, ми підійшли трішечки все ж таки до головної події сьогоднішнього стріму.
Розкажу про це.
Давайте я вже покажу, як то виглядає. Коли була зустріч з паном Залужним? Нагадай, будь ласка.
Її було дві, в серпні і так в грудні.
Оля отримала ось такий подарунок від пана Залужного з його підписом. Це ексклюзивні марки, їх придбати неможливо. І Оля сьогодні виставляє цей подарунок на допомогу збору для хлопців з 3-ї окремої штурмової бригади через наш проєкт. І, якщо я не помиляюсь, то не все.
Ні. <laughs> Сьогодні ще в нас за більший донат, да, наскільки я розумію, буде ось така футболка від мене з моїм підписом.
Ольга, від Миколаїв вас любить.
Я ще його не підписала, тому що хочу знати ім'я того, хто зробить найбільший донат. І від мене ім'я, від Олі Харлан з підписом відправиться ця футболка українська як сувенір.
Як офігезний подарунок.
Тому <laughs> офігезний подарунок, давайте скажемо так.
Підписана, там буде ваше ім'я, так, для Ромео, наприклад, від Олі Харлан. Тобто це другий подарунок.
Для Ромео.
Перший – це участь в аукціоні. Аукціон триватиме 2,5 години. Ви знаєте, як прийняти участь. За найбільший донейт – це платформи Приват, Моно, PayPal, Дяка. Ось така футболка від Олі підписана. І за другий найбільший донейт, ну, трішечки менший, ніж найбільший, буде подарунок від нашого проєкту, а саме від Юлі з Ізраїлю. Це буде худі, в яких я був вже неодноразово в етері. Це блакитна худі з нашим гербом, з моїм гербом, не знаю, як то можна сказати. То буде подарунок за другий найбільший донейт. Трішки менший, ніж основний. Тому аж три подарунки сьогодні на вас чекають. Друзі, побачимо, що то буде наприкінці етеру.
Нам треба допомогти всім хлопцям нашим, хто зараз на передовій, вони цього чекають. Тому давайте це зробимо.
Як ти?
Я нормально, трошки посміялася, трошки, звісно, отак от. Особисто, коли той чувак в цьому, в костюмі, не знаю, формі, боже, що це таке?
НКВДшник.
Так, що це було? Але бачиш, коли ти їх питаєш, ось такі питання про спорт, політика, ну, в них це пропаганда, вони взагалі не розуміються, що і як.
Оль, дивись, у нас є переможець нашого аукціону. Якщо ми не помиляємось, це наш постійний переможець попередніх аукціонів.
Мені
Андрій Лівцов отримає ось це. Ще раз нагадаю, то були марки за підписом Валерія Залужного від Олі Харлан.
Оксана, можна мене на хвилину?
Та, звичайно, можна. Оля, у нас військовий.
І я би хотів,
Так, я вас познайомлю.
дуже приємно з вами познайомитися.
Оля Харлан, Віталій Мацьоцький, так, 108 ВШБ, наша красуня, гордість України.
Так, знаю. Дякую вам велике за те, що ви робите.
дивіться, я хотів би вам подякувати вам, тому що нас сильно надихає, ну, скажімо так, мало українських спортсменів, таких як ви, які нас надихають.
Перше.
От ваш вчинок, повірте, ми обговорили серед військових, було дуже круто. І я би хотів в знак подяки, ми там через Олександра зв'яжемося, я би хотів передати вам наш прапор, підписаний нашого батальйону.
для вас.
Дякую вам велике. Дякую вам велике за те, що ви робите. Ви нас також дуже сильно надихаєте, ви нас просто мотивуєте. І все, що ми робимо, це ми робимо для вас, для нашої країни. Дякую за те, що ви бороните наші сім'ї і всіх нас. Дякую велике. Боже.
Дякую вам.
Дякую. Всім вітання, всім хлопцям обійми і дуже-дуже дякую. І я сподіваюся побачитись якось. <laughs> Обов'язково.
Обов'язково, Оля. Як тільки повернешся в Україну, так, обов'язково зустрінемось і буду дуже радий.
Я буду в березні в Україні. Зараз в мене підготовка йде до Олімпіади, до кваліфікації, тому зараз працюю, але дуже сильно хочу повернутися додому. І ми обов'язково зустрінемося. Дякую.
Ну, буде нагода, я буду дуже радий вам пожати руку.
Так, звісно, обов'язково, Віталій. Дякую вам.
Оля, Віталій, дякую, дякую вам. До наступних зустрічей.
Всім па-па. Па.
Пока-пока. Дякуємо.